День пам'яті та примирення. 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення, а 9 травня – День перемоги. День перемоги та День пам'яті – це сумні та важливі дати, які мають нагадати всім нам про необхідність збереження миру на планеті та недопустимість війни. З 2015 року Україна розпочала нову традицію відзначати 8 та 9 травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Мак – символ пам'яті у світі. Квітка маку в українській традиції. В Україні мак має дуже багато значень. Це символ сонця, безкінечності буття і життєвої скороминущості, пишної краси, волі, гордості, сну, отрути, оберегу від нечистої сили, а також хлопця-козака, крові та смерті. Мак як символ пам'яті в Україні. Вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. День пам'яті жертв фашизму – це день пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули в Другій світовій війні. Мільйонів солдатів, яких фашистські лідери зіштовхували один із одним. Але ще більше мирних жителів, які гинули під бомбами від хвороб та голоду. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні.
Не зникає в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Можна по-різному ставитися до війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? Наша пам'ять про ті часи – це лише маленька часточка великої данини пошани. Війна. За цим коротким і страшним словом згарища, запеклі бої, зруйновані міста і села, сльози матерів і дітей. На нашу землю війна прийшла раннім світанком 22 червня 1941 року. Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного, злісного грому, який на світанку вигнав із дому. І мама мовчазно бліда, мов стіна, і тато поволеньки каже: «Війна». Такі слова полум'яними віршами входили в серця всіх українців, а попереду ще було 1418 важких днів і ночей. І як тільки ворог ступив на українську землю, мільйони піднялись, щоб дати йому відсіч. І кожен вірив у світлу перемогу. Дорогою ціною дісталася мужнім воїнам перемога. Чимало їх полягло на фронтових шляхах, і пам'ять про них та їхній подвиг ніколи не згасне. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Пам'ятайте, пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є у горах і є під рікою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Україна входить до числа країн, найбільш постраждалих від фашизму в роки Другої світової війни, як від воєнних дій, так і від військових злочинів. Прямі втрати населення – це вбиті та померлі від поранень, або голоду, або зниклі безвісти, складають понад 8 мільйонів осіб. Українці зустріли війну одними з перших 1 вересня 1939 року, а завершили одними з останніх 2 вересня 1945 року. У роки Другої світової війни з гітлерівською Німеччиною та її союзниками воювали близько 7 мільйонів українців. Це великий внесок в перемогу над фашизмом. Діти, подумайте, будь ласка, якою ви хочете бачити нашу державу? Так, найголовніше, діти, це мирне небо над головою і спокій у нашій державі. Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі, з волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. Дарма що в них різного кольору шкіра, та усмішка в діток однаково щира, і всі вони наче квітки в букеті, життя прикрашають на нашій планеті. З Днем пам'яті та примирення. Пам'ятайте наших героїв. Зі святом, з Днем Перемоги!